Доброго дня всім! Перед вами розподільник колектора Майга об'ємом 240 см кубічних попарний, призначений для синхронної передачі змінного вакууму до стаканів доїльного апарата. Розподільник колектор попарний виготовляється з високоякісного пластику і має 6 виходів. Встановлюється на попарний колектор і фіксується двома гвинтиками. Зараз зробимо його заміри. Зовнішній вихід під вакуумні трубки 9 мм і також посадочне місце, внутрішній діаметр 40 мм. Розподільник колектор підходить під апарати Буренка і також для всіх апаратів вітчизняного виробництва.